Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер двісті тридцять чотири. Зведіть дріб до певного знаменника. Добре, перше. Нам дано дріб сім дев'ятих, який треба звести до знаменника двадцять сім. Давайте запишемо, що у нас перше завдання дріб сім дев'ятих. І треба зробити так, щоб в знаменнику замість числа дев'ять було дв-, число двадцять сім. Наскільки треба помножити дев'ять, щоб отримати двадцять сім? На три. Але треба множити і чисельник, і знаменник. Отже, тепер дріб дорівнює двадцять одна двадцять сьома. Друге завдання. Дано дріб три п'ятих і треба звести до знаменника сорок. Переписали цей дріб три п'ятих. Наскільки треба помножити п'ять, щоб в знаменнику було сорок? Ну, треба сорок поділити на п'ять, на вісім. Отже, якщо ми п'ять помножимо на вісім, ми отримаємо в знаменнику сорок. Але треба множити і чисельник, і знаменник. І маємо дріб двадцять чотири сорокових. Наступне, третє. Дано дріб чотири тринадцятих. Треба, щоб в знаменнику було сімдесят вісім. Треба сімдесят вісім поділити на тринадцять. Це буде шість. Отже, якщо ми тринадцять помножимо на шість, отримаємо сімдесят вісім, але ж множимо і чисельник, і знаменник. Маємо дріб двадцять чотири сімдесят восьмих. Наступне четверте. Дано дріб дванадцять сімнадцятих. Треба отримати новий дріб із знаменником сто два. Давайте подумаємо, наскільки треба помножити сімнадцять, щоб отримати сто два. Для цього сто два ділимо на сімнадцять, це буде шість. Отже, і чисельник, і знаменник множимо на шість. І отримали сімдесят дві сто других.
П'яте. Маємо дріб чотири двадцять третіх. Треба отримати дріб із знаменником шістдесят дев'ять. На скільки треба помножити двадцять три, щоб отримати шістдесят дев'ять? На три. Отже, множимо і чисельник, і знаменник на три. Отже, дріб у нас тепер дванадцять шістдесят дев'ятих. І наостанок маємо дріб п'ять двадцять четвертих. Треба отримати новий дріб із знаменником сто сорок чотири. На скільки треба помножити двадцять чотири, щоб отримати сто сорок чотири? Для цього сто сорок чотири ділимо на двадцять чотири, і це буде шість. Множимо на шість і чисельник, і знаменник, і отримали дріб тридцять сто сорок четвертих.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!